Маю чоловіка, який старший за мене на 13 років, але від того мудрості у наших стосунках немає. Мама мене попереджала щодо нього, але мені було байдуже до її слів, бо нічого спільного з моїм коханим вони не мали. Якби ж то, доню, пусту сорочку з плота ніхто не хапає, чого його ніхто не брав? Мамо, він що, дівчина? Сам собі вибирав, з ким жити. Ой, доню, якби був добрим хлопцем, то вже б якась дівка його взяла в обороти. Може, він мене чекав все життя, вперто говорила я і не чула маму. Ми одружилися з Анатолієм, і скоро у нас з'явився синочок Владиславчик. Все відбувалося так швидко, що я не встигла зрозуміти, як зі мною веде себе мій чоловік. Те, що я сприймала за турботу і раціональність, згодом дуже сильно перекрутилося. А почалося все з того, що у нашого сина є інвалідність, і чоловік сказав, що краще буде, коли його опікуном призначить його. Марися, я так швидше вийду на пенсію, і мені буде доплата, а ти ще собі на пенсію заробиш, казав він. Господи, яка пенсія? Де я про неї думала у свої 23 роки? Та й він ще молодий чоловік і вже про пенсію думає. Я тоді почала його жартома називати мій пенсіонерчик. Тому я радо погодилася на його пропозицію без ніякої зайвої думки. Далі почалося те, що в казці про лисичку називалося «ділитися». Спочатку з'їмо твоє, а потім кожен своє. Отак потроху починало виходити й у нас. Марисю, у тебе зарплата невеличка, ми її будемо проїдати та використовувати, а мої гроші хай будуть на депозиті, тим більше, що нам треба створити для Владиславчика міцний запас. Я погодилася, бо це ж для дитини, тим більше, що серйозні витрати на реабілітацію та курорти оплачував чоловік, але їздив він з сином сам. Марисю, там і так дорого на нас двох, а ти ще третя, ти ж бачиш, нам треба економити. У Толика була непильна робота при мерії, тому він мав багато державних вихідних та нормований робочий день. Поки нас не було, з малим сиділа свекруха. Вона була сильно мною незадоволена, що я привела на світ таку дитину, і поки мені про це лише натякала. Доходило до того, що я все робила неправильно за її версією, тому мені краще дати дорогу старшим і досвідченим нянькам, як от Толик і вона.
Можу сказати, що я була й рада, що мені не доводиться робити всі ті розминки з малим, бо я була просто страшенно втомлена роботою, яку ще й брала додому і допізна сиділа за комп'ютером. Все не було час, ох, Господи, вернути б все назад. На другу дитину ми не наважувалися і поступово віддалялися. Ми справді були дуже різні. Він продуманий, неймовірно економний, а я ще така молода. Скільки мені всього хотілося мати, від гарної сукні до помади. Все сталося на корпоративному виїзді в гори. Свіже повітря, воля, пісні, ніяких турбот, і я така молода і, виявляється, бажана. Так, у мене й закрутився роман з колегою. Наше десятиріччя шлюбу ми провели в судовій залі, бо я подала на розлучення. Сина я планувала забрати з собою до нового коханого, але тут і виліз Толик зі своєю купою паперів і папірчиків. Виявилося, що Толик опікун дитини, а я ніхто. Толик їздив з малим на всі процедури, але не я. У Толика є власне житло, а в мене нема. У Толика є кошти на утримання дитини у вигляді депозиту, а в мене нема. Суддя призначила проживання дитини з ним при спільній опіці, хоч він вимагав одноосібну. Якби я була знала, що так усе повернеться, то я б збирала кожен чек, який я витратила на малого, щоб хоч якось доказати в суді турботу про сина. Поки не знаю, що робити, не знаю, як жити без сина. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.